Якщо люди самі не вміють літати, нехай научать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога.
Ми, цьогорічні випускники, хочемо привітати вас, наші дорогі наставники, з професійним святом, Днем Вчителя, і найкращі слова побажання адресуємо вам.
Суворим і ніжним.
Мудрим і чуйним.
Тим, хто кожен день відкриває нам шляхи таємниць.
Тим, хто за будь-якої погоди приходить до нас у клас онлайн.
Тим, хто є нашим другом та порадником у скрутну хвилину.
Тим, хто все ж таки нас любить, хоч інколи говорить протилежне.
Всім тим, кому горде це імення вчитель, ми присвячуємо сьогоднішні слова вітання.
Про директора кажуть, що він завжди йде попереду часу і весь колектив школи веде за собою.
Директор робить усе, щоб у школі панувало взаєморозуміння дітей, батьків, учителів, вдосконалення і високий професіоналізм, гуманність і справедливість.
Шановні педагоги, з нагоди професійного свята вас вітає директор ліцею Богдан Миколайович Волощук.
Доброго дня, шановні працівники Пологівського ліцею номер 2. Переддень нашого свята, Дня Учителя, дозвольте мені вам всіх привітати з цим славним святом, побажати вам творчої наснаги, найкращих результатів вашої праці в такий нелегкий час війни. Я вам щиро вдячний за цю працю. Я вам щиро зичу здоров'я. Щиро бажаю вам, щоб в ваших родинах не було горя, щоб всі були ваші рідні, близькі, живі, здорові. І якнаскоріше перемога прийшла в наш дім. Я вітаю вас з цим святом і хочу побажати всього найкращого і до скорішого повернення в рідні пологівські стіни нашої другої школи. Щоб менше було горя у ваших родинах, а більше радості, були здорові, всі щасливі. Тож зі святом вас і всього найкращого. Дякую за працю.
Свої найщиріші вітання вам дарують наші першокласники.
З Днем учителя вітаєм, слова щирі промовляєм.
Побажання линуть ураз. Шле вітання перший клас.
З Днем учителя вітаю, будьте радісні завжди.
Хай уроки пролітають швидко та гарно, як вісні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш.
Радіють всі діти, як заходите онлайн.
З Днем учителя вітаю і сьогодні вам бажаю
позитиву і кохання, щоб збували всі бажання.
Учні снаги та старання, і щасливі та хмарні.
Щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Вчителі, на ваше свято хочемо ми побажати.
Здоров'я, миру і достатку, про рідну школу добру згадку.
Оце прекрасне свято для вас квітів так багато.
Пісом їх дарувати, а це побажати. Нехай у вас все буде коротено, нехай зарплата буде вчасно.
Нехай міцними будуть нерви, а ще спокійними перерви.
Щоб були легкі уроки, менше ще було мороки. Більше ви відпочивайте, а про нас не забувайте.
Здоров'я, щастя та достатку, щоб завжди все було в порядку. В роботі успіхів, натхнення, хай світло буде сьогодення.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаєм твердо йти і днем грядущим від душі радіти. В дарунок для вас щирі вітання від вдячних учнів.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай вам добре весь час живеться, без горя, суму та біди. А галасливо хай малеча приносить радість вам завжди.
Дорогі наші любі вчителі, вітаємо вас зі святом, Днем Вчителя. Бажаємо вам міцного здоров'я, Здійснення мрій, мирного неба над головою та всім нам скорішого повернення до нашої рідної домівки та нашої рідної школи. Ми любимо вас.
Я вітаю всіх вчителів Пологівського ліцею номер 2 з Днем вчителя. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба.
Спасибі вам, учителі, що сміло ходимо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани. За Трою і за Карфаген, за бензохлорополітен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам. Ми щиро дякуємо вам.
Шановні вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю щастя, здоров'я, добра, всього найкращого, мирного неба над головою. І щоб ми поскоріше зустрілися в нашій Пологівській школі.
Дорогі наші вчителі, від щирого серця вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам миру, щастя та добра.
Вітаю з Днем вчителя! Дякую за вашу доброту, терпіння й розуміння.
Шановні вчителі, вітаю вас зі святом, з Днем вчителя. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та терпіння. Дякую, що навчаєте нас. Зі святом!
Вітаю вас з Днем вчителя, вчителі. Що бажаю вам здоров'я, мирного неба і щоб ученики вчилися у вас на гарні оцінки.
Вітаю найкращих вчителів Пологівського ліцея номер 2 з Днем вчителя. Бажаю вам мирного неба над головою, щастя, здоров'я. Окремі слова подяки хочеться сказати класному керівнику Гулі Світлані Григорівні. Ми вас дуже любимо.
Четвертий А клас. Вітає всіх вчителів Пологівського ліцею номер 2 зі святом вчителя. Бажаємо мирних світанків, бажаємо сонячних ранків.
Здоров'я, бажаємо міцного.
Посмішок, настрою гарного.
Успіхів у роботі, безперебійного інтернет-зв'язку, проведення онлайн-уроків. Перемоги вам бажаємо!
3, 4. Зі
Ну а які ж побажання без музичних привітань? У дарунок для вас пісня.
Я щоранку, мов кручий омут, поринаю у вірші мить, відпочинок, далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерви, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш у класах своїх, та не було б літо жаданим без уроків твоїх радих. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерви, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.